Напиши, запустили нову трансляцію. Напиши, хай переходять на нову трансляцію. Ми перейшли на нову трансляцію, тому що почав сідати телефон і, напевно, пропав звук. Атака Ужгорода, рахунок. Рахунок наразі шістнадцять сімнадцять. Ужгород веде. Атака Динамо. Богдановський з м'ячем. Лип, е, Романець передав на Голуба, і Голуб не забиває прямо в руки. Воротарю будуть перебивати гол.
Давай!
Клас, Голуб забив. Динамо! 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 Богдановський бореться за м'яч. Атака Ужгорода. Антон забрав. Антон забрав. Вперед! Вперед! Пас на Штулера, Штулер, Штулер з м'ячем. Штулер з м'ячем. Не забиває Штулер. Не забиває Штулер. Та ближче до воріт! Під... Динамо! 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 Не забив, не зарахували. Треба було розіграти. Динамо! Рахунок залишився вісімнадцять вісімнадцять. Ще е, три хвилини е, залишилося другого періоду. Атака Ужгород.
Тільки другий період.
Фу, четвертого періоду, вибачте. Ні. Нам забили дев'ятнадцятий гол. Романець з м'ячем.
Стуляр! Стуляр!
Карі... Мимо воріт Штулер бив. Набери, будь ласка, дідушку, чи він за новим посиланням перейшов.
Ще чотири
Три хвилини залишається. Атака Ужгорода. Блок поставили хлопці. Романець допоміг Антону забрати м'яч. Та пливіть, що ви стоїте?
А ось я
Романець Лукаут ще не забиває. Треба дивитися, куди б'єш! Ми проігруємо.
Ну що ти агресуєш?
А ти не знаєш.
А? Короче, я, я тебе вообще...
А що хтось не, не хтось це що?
Где? Ні, я не знаю.
А чого? Аж нас у воді Романець, Богдановський, Штулер, Голуб і Дамір е, готується піти у воду. Атака Ужгорода. Рахунок дев'ятнадцять вісімнадцять наразі. Про- Не пропустили, не забили. Четвертого видалення Голуб. Голуб з м'ячем. Тайм-аут. Тайм-аут Філ Інверович бере. Рахунок дев'ятнадцять вісімнадцять. Дві з половиною хвилини до кінця періоду.
Ужгорода видалення будуть, надіюсь, буде е, вдала розіграти лишнього. Боже, це капець. Богдановський. Прямо воротарю в руки. Богдановський. Богдановський з м'ячем. Романець з м'ячем. Голуб забий. Я, слава Богу, Голуб забив. дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Дуже напружена гра. Динамо! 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 Давай, блок, блок, Олег, блок!
Олег!
Ужгорода видалення. Ні, в нашого видалення, в одинадцятого номера. Ні! Забивають зразу же. Штулера видалення. Було, і нам забили гол. Рахунок двадцять дев'ятнадцять, хвилина тридцять. Богдановський пас на Романця. Романець пас на Штулера, Штулер. Та що ви? Пенальті. Да? Пенальті?
Походу, да.
Динамо! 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 Ди... Одна хвилина. Рахунок двадцять один дев'ятнадцять.
Заберіться!
Антон з м'ячем. Антон забиває. Антон забив.
Час! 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 Забийте, забери! Забирай! Забирай! Забирай, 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 забирай! Що, ще один пенальті? Ще один пенальті. Рахунок двадцять один двадцять. Пропускає. Антон гол, рахунок двадцять два двадцять на користь В К УЖ. Е, до кінця періоду закінчилося, залишилося тридцять п'ять секунд. І кінець гри.
Антон!
Антон з м'ячем. Романець пас на Даміра. Дамір забиває. Дамір забиває. Рахунок двадцять два двадцять один. Динамо! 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 Щось що за руку брали до суддів. Гра закінчилась з рахунком двадцять два двадцять один. Олег не закинув останній м'яч. Філ Енверович іде.
Все, щасливо всім. Пока-пока. Пока-пока.